І сказав Йона: Я єврей, і боюсь Господа, Небесного Бога, що сотворив море та суходіл. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми продовжимо вивчати і досліджувати книгу Йони. І у нас буде два тезіса і одне питання, яке ми сьогодні розглянемо. В першу чергу, кожна книга Біблії, вона по-своєму розкриває Бога, дає йому свої характеристики, показує нам з тої чи іншої сторони його характер і його сущність. По-друге, коли ми читаємо Святе Письмо, ми часто знаходимо такі вислови, як «Я Господь, Бог Авраама, Ісаака і Якова», або «Він служив Господу Авраама, Ісаака і Якова». Таким чином ми бачимо, що в Біблії є Бог Авраама, Ісаака, Якова, але питання сьогодні стоїть, а чи є і чи існує Бог Іони? І якщо він існує, то який він є? Якщо взяти загальні характеристики, які ми сьогодні знайдемо, які ми будемо розглядати, вони є і в інших книгах. Але якщо їх взяти в тій пропорції і в тих відносинах або то послідовності, то ми побачимо Бога Йони. І так, книга Йони. Вона розкриває нам Бога в слідуючих характеристиках і здібностях. В першу чергу, це сповідь самого Йони, перший розділ, 9 вірш, який ми зачитували з самого початку. Там сказано про те, що він каже: «Я єврей і боюся Господа, Небесного Бога, що сотворив море та суходіл». І так, Бог Творець. Той Бог, якому він служить, якого описує книга Йони, це Бог Творець, який контролює небо і землю і контролює всіх жителів землі. Це є сповідь самого Йони, і саме цю характеристику ми бачимо на протязі всієї книги Йони, коли ми вивчаємо і досліджуємо події, які відбуваються. Друга якість або друга характеристика, яку ми знаходимо тут, у Бога немає ніякої нестачі у засобах для досягнення цілі. І в різних скрутних обставинах Господь знайде завжди вирішення. Принаймні, два приклади ми знаходимо – це кит і кущ. Коли потрібно було Йону повернути в Ніневію, а не Фарсіс, Господь послав велику рибу. Коли потрібно було повернути Йону в певне розуміння, повернути в себе, Господь використовує кущ.
І так ми бачимо, це друга здібність або друга характеристика, яку ми знаходимо в книзі Йони. Третє, ну, тут же ж ми бачимо, що Бог спасає моряків, Він спасає ніневітян, Він спасає Йону. І приводить всіх їх до істинного покаяння і справжнього спасіння завдяки цьому фактору. Третє. Від Бога неможливо нікуди втекти. Коли ми відкриваємо книгу Йони, перший розділ, третій вірш, то сказано, що Йона встав для того, щоб втекти від лиця Господа або сперед Господнього лиця. Він намагався уникнути або зустрічі з ним і взагалі намагався уникнути його. Але ми бачимо, що від Господа неможливо це зробити перед Господом. Давид в 138-му псалмі 7 по 8, по 11 вірш говорить: «Куди я піду від Твого духа? І куди втечу я від Твого лиця? Якщо зійду я на небо, Ти там. Або постелю в Шеолі, ось Ти там. Пронесуся на крилах зірниці, спочину на кінці моря, то Твоя рука і там попровадить мене. І мене буде тримати правиця Твоя». Ці слова сьогодні звіщають нам, що від Господа неможливо нікуди уникнути. Але ми про це ще пізніше поговоримо в слідуючому відео. Четвертий момент – це Бог є благий, милосердний і любящий. Взагалі, слово, яке говорить про благість, про милосердя, дослівно означає, що Бог разом страждає, разом співпереживає. І це є важливо в нашому розумінні. Важливо для нас в сьогоднішній день, в сьогоднішній час розуміти і усвідомлювати, що Бог не просто знаходиться десь у вічності, десь там далеко в небесах, але Він поруч, і Він розуміє, співпереживає і вирішує всі наші проблеми. Він не просто любить, коли ми добрі, хороші, коли ми чемно ведемо себе. Як ми бачимо на прикладі Іони, Він любить нас навіть коли ми вередуємо, коли ми робимо все інколи наперекір, Його любов не закінчується. І це також є важлива деталь, на яку варто звернути, коли ми говоримо про те, що Бог, який звертається до Йони, Бог, який розкритий в книзі Об'явлення і в книзі Йони, які ми досліджуємо, Він є любящий, повний милості і благодаті.
І коли Йона звертається до Господа і просить про смерть, принаймні два рази він це говорив в четвертому розділі, Господь не відповідає на його молитву. Він дає йому не згідно того, що він хоче, а згідно того, що він потребує, сам цього, можливо, не розуміючи. Це відбувається в нашому житті. Коли ми просимо Господа, Він інколи не відповідає на наші молитви, але віддає нам те найкраще, що потрібно для нашого спасіння і для нашого повсякденного життя. І так, Бог з великою любов'ю звертається до своїх пророків, що повстають проти нього. Це робить Він з кожним із нас. І нам сьогодні слід бачити, як бачить Бог, тоді ми зможемо бачити, який насправді Бог. І як ставиться Господь до нас. Филиппійцям 2.5 сказано: нехай у вас будуть ті ж самі думки, що в Ісусі Христі. І так, що би ми зробили на місці Бога з таким підданим? Або що би ми зробили з таким підлеглим? Напевне, давно би залишили і подумали, пливи собі в свій Фарсіс. Але Господь діє зовсім по-іншому. Нам слід відчувати, як відчуває Господь, і мати правильне ставлення до наших ближніх. Коли Господь виростив рициновий кущ, ми читаємо в 4 розділі 6 віршові, і він вигнався понад Йону. Це був такий символ і образ, адже це був медичний кущ або медичне лікувальне дерево. І Господь якби цим символічно показує як духовне зцілення. І молився я Господу, Богові своєму. І сповідався і казав: О Господи Боже мій, великий і грізний, Ти стережеш заповіта та милість для тих, хто кохає Тебе, і для тих, хто виконує Твої заповіді. Амінь.